Мене звати Вадим, я піднімаю рівень свідомості. Дивіться мій профайл. Наша основна мета тут забезпечити максимально комфортні і, саме головне, безпечні умови, щоб людина могла познайомитись з собою, розкрити себе, дізнатися свої сильні сторони, саме головне, і навчитись працювати з тими сторонами, які там обмежують. Втрати здоров'я, фінансові, сімейні. У мене було там перше одруження, діти. У мене є дві донечки, зараз їм по дванадцять років, вони живуть зараз вже в Штатах, і ми вже з ними там кілька років не бачились вживу. І коли втрачається все, професія, можливості, і ти фізично буквально нічого не можеш, лежиш на операційному кріслі вже вдруге там за останніх там півроку, і, звичайно, переосмислюється. Мною переосмислилось дуже багато цінностей. Я зрозумів, що, мабуть, рухаюся не тим шляхом, пора обирати інший. І я спробував варіант, що якщо я буду жити не тільки для себе, а і тим досвідом, тими знаннями, тою енергією, якою володію, буду ділитися з іншими. Але саме головне не просто ділитися, а допомагати їм, щоб вони продовжували ділитися це з іншими. От Діанка зараз стала на поле очищення, яке говорить, що кожен народжується чистим, і тут людина звільняється від гріховних бажань, заздрості, злоби, злості, що це унікальна здатність твого розуму прибирати увагу від поверхневого і звертати більше увагу на головне. Це гра, яка в себе вміщається, як таке, знаєте, Google-таблиця, в якій вписано сімдесят два закони нашої свідомості, які визначають, хто така людина. Від самих найнижчих рівнів рефлекторних до самих-самих свідомих, або назвемо їх божественних рівнів. Тобто все тут є, і людина, коли грає, вона досліджує своє життя, бачить своє життя ніби в зеркало. Я є провідником між тим, що є найкраще в людини, до того, де вона зараз знаходиться. Тобто моя задача Зрозуміти, дослідити людину і прокоментувати, допомогти їй, якби знайти шляхи до найкращого свого стану, до найкращого свого рівня. Ми це називаємо ментальне здоров'я, тому що саме ментальна людина, та, яка розуміє, та, яка усвідомлює, та, яка проявляє свою мудрість по відношенню до себе, по відношенню до світу, вона в результаті і являється здорова соціально, енергетично, психологічно, емоційно і навіть фінансово, що теж є наслідок всіх ментальних процесів. Для мене є чітке розуміння, що кожна людина – це частина мене, як і я частина кожної людини. І тому, коли гравці приходять сюди грати, кожен отримує відповіді для себе, ну і так же само він дає мені підказки на життя. Це не тільки якась така ізольована історія, я це роблю для себе. Це взаємодія така групова завжди. П'ять людей – це ніби як п'ять країн. Своя культура, свої традиції, своє бачення, свої можна і не можна. І коли інша людина показує нам всім, як вона бачить цей світ, ми інколи такі: о, так можна було? Одним із критеріїв духовності – це її ефективна діяльність, а гроші, по суті, це і являється позитивним наслідком її ефективної діяльності. Тому сучасна духовна людина буде і матеріально гарно забезпечена, і соціально дуже гарно розвинена. В неї буде великий, великий соціум, і причому стосунки з кожним із цих соціумів будуть доволі глибокі і якісні. Коли вже через мене прийшло сотні людей, я стаю зі всіма, я стою і відчуваю в п'ятках таку біль, ну, я її розподіляю, я з нею справляюсь, не панікую, все добре. Але розумієш, це вже сигнал про що? Взяв на мапу стопи, подивився, що це свідчить десь про, про нирки, про сечовіддільну систему. Такі думаю, ну якось потім. Багато роботи, потім, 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 воно не проходить. Я вже з цим змирився і просто працюю, ігнорую сам сигнал. Хоч ділюся зі всіма, не ігноруйте, це важливо. Аж поки не прийшло, що я вже прийшов до лікаря, він подивився, каже, дивись, тобі срочно операцію, операцію, срочно було треба робити два місяці назад. Тому ти додому не йдеш, лягаєш, ми тебе терміново оперуємо. Дякую. Я навчався в Інституті фізичної культури на тренера олімпійського професійного спорту. Я з дві тисячі дев'ятого року працював в фітнес-індустрії з людьми, і в мене був свій тренажерний зал, фітнес-клуб. Я був тренером з групових занять, фітнес-аеробіка, степ-аеробіка, йога, ну, в тому числі і пілатес. Ось, то, звичайно, що для мене культура тіла є важливим елементом.
Мої татуювання були зроблені, це був, був мій подарунок мені на тридцять років, це був максимально кризовий період, я себе відчував максимально незахищеним, не розумів, хто я, що, а, скажімо так, ця культура, кельтська культура про вікінгів, це була якраз на той період життя для мене черговою системою, концепцією, яку я вивчав. І та символіка, вона мені підійшла, оскільки кожен символ розгортав якусь важливу ментальну складову. Зараз би я татуювання не робив, я людям обов'язково говорю, що це не потрібна штука, що це не накладає дуже велику відповідальність і для нашої динамічної енергії, яка постійно змінюється, цей символ з часом стає вже токсичним. Діана – це моя дівчина, це також находка в житті. І е, ми вже з нею разом півтора роки, можна сказати. Ось, і це також мій вчитель, який вчить мене також всього життя. Це мій зв'язок з реальністю, щоб далеко також <laughs> не тікати. І я в неї також багато навчився саме такої мудрості, вміння приймати, бо це дійсно ніжна і приймаюча жінка. Ось, а я такий, що просто навалюю, і вона мене урівноважує от, своєю енергією. Тому це така от частинка мене вже тривалий період життя. Дякую.